Пішов чоловік полювати на ведмедя, знайшов барліг, вистрілив дуплетом, залазить у барліг, а там ведмідь живий. Що, каже чоловіче, вбити мене хотів? Ну так. Ну тоді вибирай, або я тебе роздеру, або в дупу трахну. Чоловік подумав і погодився на друге. Ведмідь його відтрахав, чоловік повертається в село, узяв потужнішу рушницю і патронів побільше. Вернувся до барлогу, вистріляв усі, залазить до барлогу, а там той таки ведмідь живий і все повторюється. Геть розлючений чоловік повертається додому, бере гранати, кулемета. Повертається до барлогу і закидає гранатами, розстрілює з кулемету, залазить знову, а там у димі сидить ведмідь і здивовано запитує: «Слухай, я щось не можу зрозуміти, ти мисливець чи підарас?» Мамо, я вагітна. Лесю, в тебе вже четверта дитина і всі від Петра. Чому ти не вийдеш за нього заміж? Він мені не подобається. Марусю, ти шукаєш нового чоловіка, але ще не розійшлася з старим. Кумасю, а ти як ідеш купувати нові туфлі, то йдеш боса? Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод, тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті, тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікеро-водочний, я не їду.